Усім привіт! А сьогодні давайте поговоримо, що таке middleware. Тобто дивіться, концептуально middleware – це такий код або такі класи, які можуть виконуватися до того, як ваш request попав у контролер, або після виконання реквеста, коли він вже направляється до користувача. Також middleware взагалі можуть виконуватися після того, як request відправився до користувача саме на клієнт. Це ми детально розглянемо. Також, як описано у документації Laravel, middleware – це зручний інструмент для фільтрації саме реквестів H T T P. Наприклад, за допомогою middleware ви можете одразу перевірити, чи зареєстрований користувач, і його, наприклад, далі навіть не пропускати, точніше, не зареєстрований, а аутентифікований. От. Можете перевірити його пермішени і так далі. Надалі ми це розберемо, як реалізувати. І давайте перше, з чого почнемо, це а як створити наш middleware. Щоб його створити, існує така команда P H P artisan make middleware. І давайте створимо validate version middleware. Ага, я неправильно написав. Ми створили наш middleware. Middleware розміщуються у папочці H T T P middleware. Ось, бачите, ми створили наш middleware. Що ми бачимо? Тут створюється клас з методом handle. Тобто у middleware повинен обов'язково бути метод handle. Якщо його не буде, то ми не зможемо виконати наш не зможемо виконати наш middleware. Також у middleware приходять обов'язково два параметри. Перший — це request. Я думаю, тут зрозуміло чому. І closure. Дивіться, як працює, ну, middleware, вони побудовані на одному механізмі, на пайпах. І як вони працюють, чого саме closure повинен сюди приходити, ми розглянемо у окремому випуску. Просто знаєте, що у middleware приходять два параметри – closure і request. І тут вже далі, далі можна щось робити. І дивіться, щоб наш випуск мав трішки більше практичного сенсу, давайте розглянемо таку просту задачу. Нам потрібно додати версію до нашого A P I.
Версію ми збираємось додати через get-параметри. От просто у кожному реквесті у нас повинна бути версія у get-параметрі. І також, якщо користувач нам не відправляє взагалі версію ніяку, то о, ми його будемо редиректити, просто віддавати йому response, що sorry, sorry, у вас там нема версії, або апгрейдніться на вищу версію. Так? І якщо у користувача не буде версія дорівнювати один точка нуль точка нуль, то ми теж його будемо віддавати йому будемо йому response, що sorry, sorry, в тебе неправильна версія. Так? Дивіться, раніше ми з вами реалізовували звичайні CRUD операції з контролерами на, на, для користувачів. Так? І от зараз в мене залишився ще старий route, по якому ми можемо дістати користувача по айдішнику. Зараз що нам потрібно зробити? Щоб ми прокидали, е, кви, е, прокидали версію, будемо скорочено прокидати через V. Ось. Зараз то ми її прокидаємо, версія один точка нуль точка нуль, але якщо у нас тут буде один точка нуль точка один, то нас повинно не пропустити. Так? Дивіться, як це ми могли б там реалізовувати без middleware. Ми б, звичайно, могли заходити там у кожен контролер і перевіряти, чи, типу, от, наприклад, тут у нас немає реквесту, і нам би потрібно було б його затягнути. Але якщо у нас є от store user request, ми б повинні були робити request, get, тобто ми дістаємо параметр, там неважливо це який буде get, чи е, дістанемо параметр з body, будемо діставати версію, якщо її там немає, ну, зберігати кудись там якусь зміну, якщо її немає, то там вже віддавати якийсь response. Звичайно, що робити у кожному контролері, це, ну, прям нереально. Ось, виносити це в окремі класи, це теж важко і навіщо. От, і тут нам на допомогу приходять middleware. Так? Давайте опишемо наш middleware по валідації е, версії. Так? Дивіться, тобто е, на кожен request, оцей middleware, він буде хендлити кожен request. Ось, в принципі, і тут є наш клас Illuminate H T T P Request, який інжектиться у е, наш метод контролеру. Так? Ну і добре, давайте що зробимо? Давайте з цього реквесту таким же чином дістанемо е, версію. Так? Тепер перевіримо, якщо версія, якщо точніше нема версії, якщо вона null, то а, повернемо response. А, так, response, JSON. Повернемо От, тобто ми повертаємо response про те, що, будь ласка, апгрейднись на е, вищу версію. І також, е, якщо е, у нас не, е, версія не дорівнює один точка нуль точка нуль, то ми будемо повертати такий же самий меседж. Тобто пишемо, якщо е, версія не дорівнює, тут давайте без strict, от, один точка нуль точка нуль, то зробити те ж саме. От. В принципі, все. Ну, це, звичайно, можна в окремий метод винести в приватний, але поки що залишимо так. Так, ну тепер давайте перевіримо наш Postman, і як бачимо, щось у нас не так працює. Не так воно працює, тому що ми не підключили middleware. Тобто поки що це звичайний middleware, він є, нікого не чіпає і все. Так, він ніде не використовується. Дивіться, middleware підключаються у такому класі, як kernel, H T T P kernel. Заходимо сюди і бачимо тут е, по дефолту три масивчика. Що вони значать? Е, перший масив middleware – це усі глобальні middleware. Вони будуть виконуватись на кожен request. Ось, тобто, наприклад, це такий дуже цікавий middleware, як uh, trim strings. Якщо я не помиляюсь, він ось, а ні, ні, оцей convert empty strings to null. Uh, хто працював з блейдами, uh, той розуміє, що пусті рядки — це біль, і, звичайно, було б дуже класно, якщо це були б нули. Також ми сюди можемо додати наш middleware, а саме validate version middleware. Так? Тепер давайте підемо сюди, поставимо от, такі, от таку версію і бачимо, що опа, sorry, please upgrade your version. Або якщо давайте е, я отут поставлю нулик, все працює, уберу версію, все одно нам повертається інвалідний response. Тобто ми його зареєстрували, і він буде е, хендлитись на кожен route у нашій системі. Так? Також давайте розглянемо, що тут далі є у нашому кернелі. Тобто, дивіться, також є ще такі, така property, як middleware groups. Пам'ятаєте, ми з вами реєстрували веб-роути, реєстрували з вами A P I роути, тобто ось у цих файликах A P I і web. Так? І, наприклад, щоб коли ми там будемо реєструвати ще якісь файлики, наприклад, у вас там буде адмін роути, так? Можливо, вам потрібна буде група своїх специфічних middleware.
І оцю групу ваших специфічних middleware ви можете отут таким же чином описати і потім підключити. Для, для прикладу вам покажу, як можна підключити його. Тобто, дивіться, ми з вами не дуже давно розглядали такий файл, як Route Service Provider, і бачите, як він тут підключається. Ми одразу пишемо route middleware A P I, префікс A P I, і дістаємо всі роути з нашого файліка A P I точка P H P, який знаходиться у папочці routes. От, тобто таким чином ви можете оприділити групу і вже використовувати ваші middleware на файл. Так, давайте повернемось. Також є такі штуки, як middleware аліаси. Так? Middleware alias – це просто звичайна така інтерпретація у простих буквах. Так? Тобто, дивіться, наприклад, якщо я зараз перейду в роути, A P I роути, я на кожен route можу сам ручками вказати middleware. А саме отак. Middleware. І прописати його клас. Або прописати, давайте, наприклад, зараз видалимо наші, е, наш middleware з глобального, з глобальних middleware, так? Е, додамо наш middleware у аліаси, validate version, скопіюємо його. Оп, оп, оп. Так. І давайте на route show user додамо цей middleware. Переходимо. Оп. Все працює. А тут вже не працює. І дивіться, але якщо я зараз використаю інший route, то воно там буде працювати, тому що ми додали middleware лише на специфічний route. Якщо чесно, я аліасами такими ніколи не користувався, взагалі не знаю навіщо, може, це залишилось з старого коду, і вам пропоную завжди використовувати саме класи, чіткі класи, бо дивіться, тут я не можу перейти на цей middleware. Якщо в мене багато коду, то це, ну, не дуже круто, що я там, от, мені потрібно його через Command-Shift-F шукати, а де цей middleware знаходиться. А якщо в мене клас, я одразу прямо можу на його перейти без питань, і все в мене буде чудово. Так, давайте його закоментуємо і відкоментуємо наш middleware. Також, якщо ви перейдете у базовий middleware, від якого ви екстендитесь, ось він знаходиться в мене, kernel, і прогортаєте трішки нижче, то ви побачите таку цікаву property, як middleware priority. Middleware priority, в принципі, він, назва, назва каже сама за себе, він дозволяє наконфіжити вам пріоритет виконання middleware. Наприклад, у вас там от middleware на валідування версій повинен бути най-найпершим. І ви, якщо переоприділите оце, оцю property у себе у кернелі, то ви самі зможете вже налаштувати, у якому пріоритеті вони будуть виконуватись, ваші middleware. Так? Але не забудьте скопіювати оці там і просто про них не забудьте, якщо ви будете там використовувати, наприклад, зв'язку A P I і web, тому що там, бачите, наприклад, тут є share errors там from session і так далі. Middleware ви можете присвоювати як і чисто один middleware, тобто, наприклад, у вас є там endpoint get, веде на такий контролер, так, і ви передаєте, викликаєте метод middleware, передаєте йому middleware, який треба виконати перед виконанням даного, перед використанням даного endpoint. Так? Також ви можете у метод middleware передати там масив middleware, це теж дозволяється. Або можете виключити якийсь middleware, як бачили, у нас є там глобальні middleware, от, і, наприклад, вам треба якийсь специфічний route зробити, але без цього middleware також можете виключити middleware, звичайно, але я ніколи таким не користувався, наприклад, так. От, і, звичайно, можете заасайнити на групу якийсь там теж специфічний middleware за схожим чином. Тепер давайте трішки більш детально поглянемо на структуру нашого middleware. Тобто, дивіться, він повертає у нас response. Response повертається в результаті виконання оцього коду. І дивіться, тут з цього слідує, що є два типи е, виконання middleware. Тобто перший middleware е, називається, ну, назвемо ми його так, before middleware. Тобто е, валідація, фільтрування, скажімо так, виконується до того, як request попадає у контролер. Тобто, якщо ми зараз перейдемо у наш validate там, signature control, controller і е, validate, точніше, там, show user controller, і залогуємо там дані, то ми побачимо, що вони не дійдуть, взагалі request не дійде до е, контролеру. Так? Але можна е, виконати оцю фільтрацію уже після того, як виконається request. Так? Тобто, дивіться, давайте я створив звичайний простий middleware, називається він after middleware, і зараз ми подивимося, як він працює. Тобто ми у глобальні middleware додамо його. Так? І тепер що ми зробимо? Тобто, дивіться, оцей вираз, він повертає response. Ну, типу, логічно, що якщо тут return оцей вираз і повертається response, то цей вираз повертає response. Ну і давайте подивимося його.
Response. Так, переходимо в наш Postman, виставляємо правильну версію. Так. І як бачимо зараз, о, це в нас клас JSON Response. В принципі, те, що ми повертали з контролеру. Ось бачимо наш контент. Так. Ну і також дивіться, я вам розповідав, що можна реалізувати такий е, middleware, який взагалі буде виконуватися після того, як response пішов до клієнта. Так, щоб реалізувати такий middleware, потрібно у middleware використати такий метод, як terminate. Коли ви захочете його ініціалізувати, у вас взагалі не буде ніяких підсказок. От, ну, тому що terminate, точніше middleware, це звичайні класи. Ми там подивимося, як вони працюють далі. Це звичайні класи, вони нічим не відрізняються. От, тому просто скопіюйте або мій приклад, або приклад з документації. У метод terminate приходять два параметри: це request і response, він нічого не повертає. Так, і щоб зараз е, перевірити, а чи виконується реально наш метод після того, як response пішов до клієнта, ми зробимо таку хитру штуку. Ми перейдемо у файл index точка P H P, це старт нашого фреймворку, звідки він починає збиратись, де хендлиться request. Так, і залогуємо тут перший меседж, це send to client, тобто коли у нас вже request пройшов через контролери, routing і так далі, ось, тобто вже є готовий response, і він вже там відправляється. Так? Ми після цього залогуємо наш response, так? І також залогуємо, точніше залогуємо, що response відправився, і також залогуємо наш виклик, виклик, точніше, нашого middleware, terminate middleware. Так? Також хочу, в принципі, звернути вашу увагу, ось і викликається наш метод terminate. Тобто, якщо ми цю перевірку опустимо нижче, то ми побачимо, що викликається одразу terminate, а потім send to client. Так? Ну і давайте дьорнемо наш endpoint. Так? Тепер я вже підготував логи, заходимо, тобто бачимо, що у нас е, є різниця у часі, тобто в секундах вона однакова, того що ну, дуже все швидко виконується, але тут шістдесят сім, а тут уже майже шістдесят вісім, тобто terminate вже виконується після того, як response е, пішов до клієнта. Ну ось, в принципі, і все. Це вся база, яку потрібно знати по middleware. Тому всім гарного вечора і пока-пока.